Шановні батьки, пальчикові ігри – це чудовий спосіб розвивати дрібну моторику, мовлення та когнітивні здібності ваших дітей. Вони допомагають малюкам краще координувати рухи, стимулюють розвиток мозку та сприяють формуванню мовленневих навичок. Ось кілька основних переваг пальчикових ігор. Розвиток дрібної моторики. Ігри з пальчиками сприяють зміцненню м'язів рук та покращенню координації. Стимуляція мовлення. Пальчикові ігри часто супроводжуються римованими віршиками, що допомагає розширити словниковий запас та покращити вимову. Поліпшення когнітивних навичок. Такі ігри розвивають уяву, пам'ять та концентрацію уваги. Соціально-емоційний розвиток. Пальчикові ігри, що проводяться в групі, сприяють спілкуванню та взаємодію між дітьми. Пальчикова гра «Равлик». Равлик повзе по листочку, лишає слідок у лісочку. Ховає ріжки він швиденько, біжить до хатки веселенько.